Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Нинішнє Євангеліє від Луки розкриває нам картину ночі Христових страждань в Гефсиманському саду і зраду його Іудою та Петром, і суд над Христом іудейськими старійшинами. Саме у цих стражданнях відкривається для нас божественна та людська природа у Христі. Бо ж людина – це сам Господь. От і Христос іде на молитву на Єлеонську гору, на розмову з Батьком. Так і нам Господь дає порозуміння, що ми складаємося із душі і тіла, тож повинні молитися і душею, і тілом.
За православним календарем у цей день відзначається пам'ять
Першого та другого віднайдення глави Іоанна Предтечі. За велінням царя Ірода святому пророку Іоанну було підступно відсічено голову, а благочестива Іванна, дружина царського домоправителя, взяла її та з благоговінням поховала на Єлеонській горі. Через багато років вельможа християнин, будуючи там церкву, вперше віднайшов святиню, але залишив її на тому ж самому місці. А вже у четвертому столітті за царювання імператора Костянтина Великого сам Предтеча з'явився у вісні двом інокам, звелівши віднайти його главу, що й було зроблено. Але святиню ще кілька разів переховували з місця на місце, допоки у чотириста п'ятдесят другому році її не було віднайдено архімандритом одного з монастирів, після того, як сам Іоанн Хреститель у видінні знову відкрив місце її знаходження. Це віднайдення і святкується як друге. А також ми вшановуємо святого дванадцятого століття преподобного Еразма Печерського, про якого відомо, що усе своє майно витратив на окрасу Великої Лаврської церкви. Проте після такої доброї справи чернець впав у спокусу смутку. Але милостивий Господь та Божа Матір після покаяння преподобного Еразма прийняли його до обителей небесних за те, що він прикрашав церкву земну.
Сьогодні ми адресуємо вітання нашим дорогим іменинникам, яких ми називаємо Іоанн та Герасим. Возлюблені, преподобний Юстин Попович так формулює вчення преподобного Макарія Великого про божественне зцілення волі. Людська воля звільняється від влади диявола і виліковується тільки через з'єднання з волею Божою. У волі Божій воля людська знаходить свою цілісність, а головне своє духовне здоров'я.